Тайфун Койну приніс на Тайвань буревій та зливи. Він рухається через острів із південного узбережжя. Уже повідомляють про сто дев'яносто постраждалих, про загиблих інформації не надходило. Через негоду майже в усіх провінціях оголосили вихідний та скасували заняття в школах. Мільйони людей намагаються не виходити з дому. Найрясніший дощ випав у районі східного узбережжя. Але й тут, як кажуть місцеві жителі, опадів менше, ніж зазвичай.
Як порівняти з попередніми тайфунами, здається, що вітер дуже сильний, але дощу мало. Я чув, що вчора на острові Орхідей був сильний вітер. Можливо, клімат надто посушливий, тож у районі Тайдуна ми не бачимо багато дощів.
Щодо столиці Тайбей, то її стихія поки що не дуже зачепила, і місто живе у звичайному ритмі. Койну, що в перекладі з японської означає цуценя, налетів на тайванський півострів Хенчунь як тайфун четвертої категорії, тобто швидкість вітру досягала двохсот п'ятдесяти двох кілометрів за годину. Проте, за прогнозами, коли Койну перетне Тайванську протоку і попрямує в бік китайської провінції Гуандун, його сила ослабне.